Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дивлячись з усього, Путін запланував на дві тисячі двадцять шостий рік вихід Сполучених Штатів Америки із НАТО. Ну, з допомогою свого агента Краснова це здійснюється, при тому здійснюється класично. Класично. Як це класично? А класично у спецслужбах це звикання, це ефект звикання. В чому полягає це все? Для того, щоб поступово, крок за кроком, призвичаювати, ну, світове співтовариство, ну і, звичайно, НАТО до того, що неминуче відбудеться, тому що це е, головне завдання московитів-андрофагів – зруйнувати НАТО. Так. Ну, це ж найбільша страшилка була всіх часів і народів, де лякали цим НАТО, лякали покоління і за часів радянської Московії, і за часів нинішньої Московії лякали НАТО, яке агресивний блок НАТО. Отак мене вчили, ну як старого совка. Агресивний блок НАТО, який спить і бачить, як би напасти на Радянський Союз, який зайнятий мирним созидаючим трудом. Трудом, прости Господи. <laughs> Так, отже, ось оце так. І як це відбувається? От як спецслужби учать в цьому сенсі. Треба, не можна зразу так от. Взяли і вийшли. Це може викликати негативну реакцію. І імпічмент агента Краснова. Треба робити все поступово, для того, щоб люди звикали. І як це все робить агент Краснов, так би мовити, під егідою, не знаю, хто він тепер, генералісимус Путін, так, для Трампа. Ну, подивіться на переговорах. Ну, наскільки все тупо просто на перемовинах. З одного боку Україна, а з другого боку московити-андрофаги разом із США. Так. Ну, <laughs> що я тут відкриття роблю, чи це щось комусь не зрозуміло, чи хтось щось не бачить. Ну, очевидно. Так. <laughs> Не, це не третейський суддя, який ні на тій стороні, ні на тій. Ні, він з боку Московії виступає, цей Трамп, і, точніше його зять, який любить взять, і його друг, розумієте? <laughs> Представники зять і друг. Маразм, звичайно. Але повернемося до нашого НАТО. Так ось, як це все відбувається? Спочатку Сполучені Штати Америки оголосили про виходу, про вихід там із деяких міжнародних організацій. Потім далі все це пройшло на ура, ніхто навіть не звернув увагу, ну подумаєш там, ну вийшов із міжнародних організацій Трамп. Так, Сполучені Штати Америки під егідою Трампа, точніше, під егідою Путіна. Далі потім там він став виходити із тих, із других, із третіх, з четвертих, аж до Всесвітньої організації охорони здоров'я. І всякі інші організації, все це теж уже крупніші організації. То були такі якісь дрібненькі, всякі там ті, які надавали гранти, і все, грантоєди так звані, і все. Потім, от після цих грантоєдів, він прийшов на крупні, великі всесвітні організації, от ВООЗ, Всесвітня організація здоров'я і інші там організації. Ну так підводять, отак підводять, підводять, підводять. І тепер десь заплановано, ну не знаю, ну мені там сарафанне радіо, говоря по-русски, так, повідомляє, що десь на жовтень місяць заплановано цього року вихід Сполучених Штатів Америки із НАТО. Ну вже все, вже хто там ще залишилося, які там міжнародні організації, там їх десь з десятків вони вийшли просто. Отак оголошують, народ звикає до цього, що правильно, ну, Сполучені Штати Америки – це така країна, яка виходить з всіх цих організацій. От я не знаю, що перше, з організа... фактично вони вже з Організації Об'єднаних Націй вийшли. Але хитро. Це оця Рада миру. Так, Рада миру, рада би я, рада била ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Така лемківська пісня є, така цікава. Я ж теж, так, я розумію, що за прізвищем, хоча я і козак, і знаю свого пращура, так, отамана Так, сотні Миргородського полку сімсот двадцять п'ятого року документально, але прізвище то в мене Лемківсько-Галицьке. Так, Масляк. Ну так, <laughs> я ж досліджував цей процес. Ну так, ось вся Полтавщина, вся Слобожанщина заселялася вихідцями із Закарпаття, з Карпат, із Лемківщини, з Бойківщини, з Галичини. От звідти і прийшли на ці, після того, як монголи вигнали за часів Київської Руси звідти населення на захід у м- ландшафтно-етнічний притулок нації в Карпатах. Так. То це населення повернулося назад уже в середні віки, там, не знаю, шістнадцяте століття, сімнадцяте століття, повернулося е, під егідою, так, русинського князя Вишневецького. Ну, ці ж Вишневецькі, вони заснували Запорізьку Січ, потім в Лубнах нинішньої Полтавської області знаходився цей і палац, і замок Вишневецького, Яреми. Так. Ну, це ж приселяли звідти все, хто Вишневецький, то звідки? Із Вишнівця нинішньої Тернопільської області. А е, цей же ж Сагайдачний, якому пам'ятник стоїть там на Контрактовій площі, він Бойко, із Бойківщини, так, е, нинішньої Львівської області. Богдан Хмельницький теж родом із Львівської області, нинішньої, так. Так що от такі ось речі, вельмишановні пані та панове. <laughs> От такі асоціації викликає в мене оцей агент Краснов. <coughs> Прости, Господи. <coughs> От такі, ну перевірити, настільки я, ну, пророк новоявлений, лжепророк. До жовтня місяця Трамп повинен вийти із НАТО, якщо раніше його не виженуть взагалі, тому що руйнує все, все руйнує. Як писав Тарас Григорович, той руйнує, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину.